Вітаю, шановне товариство! Ми знову з вами, ви знову з нами. От, ми їдемо. От, покажу вам. Їдемо. Їдемо в Солотвино на Солоні озера. Жінка каже, хоче солі. Та, пані Світлана? Мурашки в нас там теж підняли їх рано. Так що їдемо, беремо вас з нами. Нас з вами, вас нам. Ну, одним словом, поїхали разом. Поїхали разом, подивимося, що там є, розкажемо за ціни, розкажемо, скільки нас зупиняли, що від нас хотіли. От. Ну і взагалі, як там, добре чи погано. Погнали. Тепер людина буде, зараз прийде додому, буде питатися. <coughs> Може, ви знаєте, там чоловік, жінка їхала, така велика машина біла. Ну, а ми ж, я ж, Свята думає, що то я це і так не знімаю когось. А то ж я так людям роблю життя інтересніше. Люди тепер. От я в неї спитався, як там городи, як діти, там баба, чоловік як, не слабує, чи все добре. От. І життя в людини змінилось на краще. От вона тепер не буде думати про всяку фігню, вона буде думати, хто з нею привітався. Правда, пані Світлана? Ну, ми в Яремчі тут. Свята каже, ходи купимо, хліба нема в хаті. Та-дам! <laughs> Тепер у нас вже є хліб і грошей нема. Ясіня. Проїхали ми перевал. Спитали, куди їдемо. Ніяких ні військово-облікових, нічого. Ну, може, то, що значок є інваліда. А може я так вже виглядаю таким інвалід інваліда. Ну, важко мені трохи вже, трохи важко. Зараз вже мушу зупинятися. Бо я навіть цих 200 кілометрів вже не можу проїхати без зупинки. Тиса. Такий собі потічок, правда?
Друзі, ми тут село Ділове. Тут за нами. Зразу тут річка Тиса. Все включимо в дроті, не так, як раніше було. От з тої сторони вже Румунія. От. І я вам скажу, що було декілька постів, багато. Нас спиняли, перевіряли, трусили і так далі. От, так що не все так легко і не все так просто, як ви собі думали. Ми тут були раніше, до війни багато разів так не було. Так жорстко не було. І я думаю, що сюди важко буде попасти. Це не все так, як ви собі думали, що буде легенько і просто. Ну, сюди взагалі, напевно, нереально навіть думати про такий варіант. Я думаю, що не варто. Ну, а так загалом, перемога за нами. Все буде Україна. Ну, заїхали ми на якусь вулиця 30 років воз'єднання 1. Тут вже ходять, що тут басейни, лежаки, всяка шняга, дідуля, то лі українець, то лі мадяр, так і не ясно, <laughs> але з російською мовою. Коротше, здер з нас 800 гривень. З дітей по 150, ще за машину. От, і напевно, скоріше за все, що він зранку прибіжить і скаже, давайте ще гроші.
Так, це одноденна акція.
Так ми приїхали вже в обід. Одноденна акція. Дівчата питають, та басейни безкоштовні?
Підемо перше подивимося.
Я кажу, не безкоштовні, ми в Україні, тут немає нічого безкоштовного.
Басейни безкоштовні, басейни входять в цю вартість.
Нам перше підемо на басейн,
Коротше, тут.
потім йдемо в аквапарк.
Ну, зараз подивимося. Я зараз вам розкажу, що тут є. Напевно. Але тут я не знаю, тут голим торсом ходять, чи то можна знімати людей, чи не можна. Ще треба буде знати.
30. 30 в каравані. Я вже все повключав. Кондиціонер, правда, не включав, бо тому що треба і 220, або тут переробляти інвертор ще один ставити. Мої десь пішли туди. От. А я поки тут. Під вентилятором або з моїм тиском. З моїм тиском не виходить. От. Тут заклались. Ну так. Жити можна. Через таку жару був вимушений включити примусове охолодження холодильника з вулиці. Там з тої сторони вентилятори. От, щоб він. Ну, хоча він зараз морозить досить добре вже. От, взяти навіть. Ну, пельмені просто камінь. Все нормально. Просто щоб йому не так важко було, то поки так зроблю. Що, шановне товариство, зроблю вам маленьку екскурсію. Ідемо розпитаємося ціни, що до чого, що тут є, скільки це коштує і що сюди входить. Погнали. Ну, давайте ми поки без адміністрації. Тут вхід на купання. 4 басейни, 2 озера. Дорослі 200 гривень, діти у нас 150 гривень. Тариф 2, не знаю, що це, працює з 9 до 9. Це у нас тут таке геолокацію я вам закину. У нас називається база Палсір. Центральне озеро. Так, зараз ми пройдемося по території, глянемо, що тут є. Знаходиться десь приблизно 180 км від Івано-Франківська. От, якщо ви проїдете всі пости, тоді буде якраз саме то. На YouTube каналі. Ви розкажіть хоча б які ціни. Що входить?
Вот там все написано на стене.
Ну, а що тут є іменно?
200,
От цей басейн
за 200, за 204 бассейна, 3 озера.
і три озера, так?
Да.
Це всі солені чи є прісні?
Озеро соленые. Бассейны есть и пресные, и соленые.
Є і прісні, і солені, так? А аквапарк це вже окремо тут іде, так?
Аквапарк йде почасова, там уже окремо.
Ага. А якщо оце готель відноситься до вас, так? Оцей що?
Да, да.
А скільки номер в середньому коштує?
Я это не интересуюсь, это все администратор знает.
Да, зараз туди гляну. Добре, дякую.
О, тут навіть є масаж рибками. Розслабляюча процедура. Нервову систему стрес. Хе-хе. Слухайте, у мене теж є рибки, я ось теж так. Так, на рибки глянь.
Лавки, тому що це соляна йде активна.
Що у вас тут за рибки такі? Так, щось я таких ще не бачу. У мене в акваріумі таких нема. А що це за вид рибок? Добрий день.
Риб гара руфа. Вона з'їдає рогові лужки.
Добрий день. А розкажіть нам по цінам, що входить в ціни.
Соляна кімната 100 гривень 40 хвилин, півгодинки йде розпилення солі, 10 хвилин йде ароматерапія. Розпилення аромамасла, м'ята, сосна, евкаліпт, сьогодні евкаліпт. Можете чути, що трошки зараз затягну.
Угу.
Ну, в принципі, масажі 400 гривень півгодини, масаж рибками 100 гривень 10 хвилин.
Масажі ручні, так?
Ручний масаж, спина, лікувально-оздоровчий масаж 400.
Це є у вас спеціалісти, які іменно по... Світлана нам розкаже, що вона бачила, де вона була.
Я загоряла.
Що по чому? Ну, так, а що по цінам?
І діти були
Аквапарк скільки?
100 гривень година з дитини.
Це нема різниці. А з доросла?
200.
Мати Василе. Що такі ціни? Я хочу ще глянути, що коштує номер.
3000 сутка.
3000 гривень одна доба, так?
Так.
Що входить? Оці всі туди вже пляжі, ну, басейни, оці всі.
Це все входить.
Все туди входить, і парковка, так?
І парковка, і
А ми заплатили. А на скільки людей?
двомісна. 3000.
То а з дітьми тоді скільки вийде?
Не знаю.
Ясно. Погнали далі. Було на тих гірках.
Ну там ми коли катались на одній гірці, там було таке
Ясно. Було інтересно, так?
дуже класно.
Вода там не солена, правда? Так, пані Світлана, тут вода солена?
Так.
Дуже?
Дуже.
А чого люди...
Там люди намазуються грязі, вон біля цього.
Там можна болотом, так?
Так, тими грязями.
Добре, пішли намажемося. Іди ближче, пані.
А я сама не піду.
Ну, кажуть, що тут це болото, воно є лікувальне.
То чорне, так.
У мене так деколи в акваріумі воняє, коли я не почищу. Ну. Ой.
Але ти в ньому грузнеш просто.
Тут краще без тапочок.
Тут краще взагалі не заходити, я тобі скажу. А є десь чистіша вода?
Ну, от там, напевно, схід, що так йдуть до середини. Це ж і є соляне?
І. О, вона солена.
Солена.
І ще й не змивається.
Воно потім така масна.
Ти чому мені зразу не сказала?
Та як олія.
Я би сюди навіть не поліз. Що це таке, дивись, вона не змивається.
Ну, як висохне, будеш мати шкіру слона.
Добре, а ти якого слона? Ти попробуй капець витягни з цього слона. Я не можу ногу витягнути.
Ну, бачиш, люди всі вон там знімають на сходах взуття.
Ну, спробували ми селені. Пані Світлана каже, що її вода цей на дно не тягне, ні?
Що? Ні, співаємо.
Спливаємо. Спливаємо так, як поплавки. О, тут є класно, що є душ, і зразу душ собі помилися. А тепер йдемо в басейн з прісною водою. Так, два басейна з соленою водою, один з прісною. Що я можу сказати? Ну, 800 гривень пойдет. То на євро 20 євро, да? На сім'ю. Ще би було ближче, правда, до Івано-Франківська було би класно. І ще музику нам можуть забанити теж. От, тому нам трошки важко тут знімати свою музику, у них постійно музика йде, а так що 800 гривень піде. Зараз ще пройдемося далі, розкажу вам, що тут ще є. Де ми подивимося тут що по чому. Солотвино, відправлення автобуси, таксі. Ну, такий своєрідний закарпатський Буковель. Ні.
Ні?
Ні, ні. Так, знайшли ми тут таку. Все так, все. Так, знайшли ми тут таку кухню Мілена. Давайте забираємо сюди, дівчатка, забирайте.
Кульочок. Водичку у нас брали чи ні?
Так, це ваш.
Одна вода.
Тур, ходи сюди. Напевно, відвикли. <laughs> Кафе Мілена. 900 гриваків. Бринь, дзинь. Зараз ми вам покажемо чек, що ми купили. Давайте ознайомимо вас з такими шикарними, шикарними цінами. Дві відбивних котлета, дві рибки, 4 крильця, картопля дві порції, рис одна порція, картопля фрі дві порції. Ну, ми зразу брали на вечір. Я, правда, не знаю, чи ми їхали в магазин. От, і того 900 гривень. 900 гривень. Особливо мені дуже сподобалося, як вони це все важили. Та, пані Степан? <laughs> На око так раз, раз, накидали і все.
Ну, якось так. Солотвино все одно, туристи. Солотвино.
Але там це.
Холодна, не холодна, я вже так запарився, то така жара, що капець.
Отам холодно, але там не солено.
Добре, дуже холодно. Я зараз холодним.
Ні.
А тут солено, так?
Та, і тут солено, і тут солено.
Да?
Повсюду солене.
І джакузі де? Джакузі там.
Ні, джакузі тут було. Тут сідаєш, тобі б'ють в спину, а там лягаєш, тобі б'є в спину.
Ага.
Що?
Куди я маю зараз залізти?
Пішли за нами. Тут сходи є. Все покажу.
А ви на самому п'ятачку ви що здуріли, то тут 35 градусів.
Така, то ти можна.
Ну, можна <laughs> сюди їхати.
Мене теж можна.
Тут прикольно.
Я питаюся.
Але без спиногризів.
Мене перевертає.
Бо спиногризами ви не віддихнете. Підключили кондиціонер, щоб ви зрозуміли, як воно в салоні. О, так воно дує. От, тут взяли електрику. <clears throat> Підключились там до електрики до 220. І тепер у нас скільки у нас температура, зараз вам скажу. Так, ну було 30, в салоні було 36, тепер 26. Ну я і поставив на 26. Поставив 26 чи 27. Холодильник теж перевели в режим електромережі. От, так що вже трішки легше. Ще лишаємося до ранку. От. Людей ще багацько. Будемо ще одну нічку. Бо в мене там риби, я не можу риб лишити. Нема кому годувати, я тепер обзавівся тими 28 акваріумів, 45 видів риб і десь 500 штук їх. Так що тепер важкувато мені кудись надовго виїхати. Та й вже і здоров'ячка нема. Якось так. Діло йшло до вечора. Йдемо на карусель. Знаєте, що сам більше здивувало? Ну, як здивувало, я знав. Але так якось неприємно. По-українськи майже не розуміють. Ну, по крайній мірі, половина з тих, що нам попалися, місцевих, вони дуже погано. Або російською, або на мадярській шпрехають.
Україна. Пищить, гудить. Така на дощечках, а там взагалі такі дощечки стоять там далі. Тобто мені вже не дуже внушає довіру. 100 гривень задоволення. Ми тут далі катаємося. Ну так, по 100 гривень. Туди, туди, туди. І татова пенсія пішла, ні? <laughs> Якось так. Таке у нас вечірнє Закарпаття. Людей вже поменшало, жара трошки спала. Другий день. <laughs> Солотвино. Нам вже дали такі браслетики. Вже інакшого кольору. От, вони так дивно все у них тут. Кажу, вчора в тій столовці, ну, така кафешка, я навіть не знаю, як то назвати. От, і що на око все накидали, ціни теж на око. Ну так собі прикинули, скільки там. <laughs> І так само сьогодні в нас взяли плату, ми кажемо, тільки до обіду. То нема різниці. От, і почали зовсім по-інакшому, 1200 вже нарахували. Якось так. От, потім вже 750 нарахували. Ну, вони так вас оцінюють, напевно, і так по вас кажуть, <laughs> скільки ціна. Ну, світло ми підключилися. З нас взяли 200 гривень. Ну, це ще хоч по-божески. Притом, ну, світла і так нема, тому що воно 2 години є, 2 години нема. От, зараз діти там збираються. Ще пішли на аквапарк той. А ми зараз будемо збиратися додому, бо температура вже у нас на 10 годину. Вже в салоні 30 градусів. Вентилятори спасають ще, щоб кондиціонер працював. Але, ну, наразі холодильник все добре. Так. Все заморожено, все як має бути. От, так що будемо потихеньку збиратися. Ура! Пора додому, до хати. Вже не так жарко. Будемо тримати вас в курсі.